Йоу, як справи? З вами я, Нікіч, і це друга частина виживання на Скайблоці. Погнали! У минулій частині ми збудували ось таку базу, а також велику ферму дерева. А виживав я з другом, Тері. Як завжди, його канал в описі. А в цій частині ми підемо в Енд, вб'ємо дракона, а також залутаємо усі острови. Дуже дякую за коменти, респект таким людям. Спочатку я вирішив покопати кругляк для наших мостів між островами. Невеликий типу реплей, як ми будувалися до різних островів. Дивимося.
I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Well, I need a dollar, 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 that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need.
А це ресурси з усіх залутаних сундуків на островах.
Dollar, that's what I need. Hey, hey. Said I need a dollar, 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 that's what I need. And if I share with you my story, would you share your dollar with me? Bad times are coming and I reap what I done sowed. Hey, hey. Well, let me tell you something, all that glitters ain't gold. Hey, hey.
Крім того, що я залутав усі сундуки, я почав ламати землю для поля. Так як у нас немає ніяких тварин, на землі вони будуть спавнитися. А також забув сказати, ми хочемо зробити прапор України, тому нам потрібні вівці. І зараз ми будемо робити цю ділянку для них. Після того, як я накопав півтора стаки землі, я почав будувати. Спочатку розмітку з дуба, а далі почав заповнювати все землею. Ось так воно виглядає, тепер треба зелена трава, щоб воно все було зелене і була трава росла. Тому я добудовуюсь до магазину, можливо, там є кайло на шовк, якого можна купити. Давайте подивимося.
Зараз розкажу, що таке шоп. Шоп – це магазин на скайблоці, в якому можна купити різні ресурси. Від смарагдів до різних блоків, а також елітр з тотемами. Магазинчик дуже гарненький і всередині, і в місті, де продаються, а також де продаються наші ресурси, і ми отримуємо монети. Ми продаємо якісь ресурси і отримуємо за них монети, за яких ми покупаємо нам потрібні ресурси. Хоч і заплутано, але все зрозуміло. Також тут є декілька секцій, наприклад, блоки, також руди і яйця призиву мобів. А так як в магазині нам нічого, крім ендерперлів і стержнів, не потрібно було, я купив їх. Знаєте на що? Щоб пройти Майнкрафт. Тому я почав покупати ендерперли на усі гроші, хоч і в мене їх було не дуже багато. Купивши шість штук, я вирішив купити стержні іфриту, щоб зробити порошок і з'єднати їх. Все, гроші кінчилися. Робимо порошок і можна йти далі по магазину. Дивіться, зараз покажу селінг. Тут ми можемо продавати блоки, а також їжу. І є ще одна секція, але там якийсь хлам, якого у нас немає. Давайте, наприклад, зараз продам дошки. І, як бачите, грошей в мене стає все більше і більше. Після того, як я купив і продав на усі гроші, я знайшов те саме кайло з шовком і вирішив добути біля магазину декілька блоків землі з травою, щоб усе було зелене. У мене найулюбленіший колір зелений, а у вас який? Напишіть у коментарях. Мені буде дуже цікаво. Так, ставимо один блок і другий теж. Дивіться, вже один виріс, став зеленим. Зараз, напевно, ще трошечки почекаю.
Я знайшов у порталі на острові золото, тому вирішив його продати. Як бачите, золото дороге. І грошей на ньому я заробив багатенько. Ще трошечки продаємо золото і все. А також дошки. Це найвигідніший обмін. От лайно, я купив якесь яйце призиву корови за п'ять ка. п'ять тисяч я витратив на ось це. А далі я вирішив зробити наш прапор України. Слава Україні! Героям слава! Забор вирішив я зробити акацевим під стиль нашого будинку. Мій друг мені передав трошечки коралів, кольорів нашого прапору, і я почав будувати прапор. Дивіться, я вже майже збудував стовп, але щось пішло не по плану, і корала стала сірою. Цю проблему ми вирішили вирішувати якось так. Але нічого не вийшло, тому я пішов в магазин, щоб купити вовни. Дивіться, біла вовна дуже дешево коштує. Давайте куплю багатенько. шістнадцять штук вистачить. Можна йти додому. Так, крафтимо з вовни синю вовну, а також жовту вовну. Спочатку барвник, а далі саму вовну перекрашуємо. Вісім штук і ще вісім штук. Усе. Вовна готова. Дивіться, я розлив воду і піднявся сюди. Тепер можна починати будувати. Після жовтої вовни ставимо синю вовну. Слой за слоєм. А далі дороблюємо паркан. Як думаєте, ось так чи ось так? Дивіться, який великий гарний прапор в мене вийшов. Жовто-синіх кольорів.
Не можемо ж ми просто пройти Майнкрафт без прапора України, не залишивши свій слід. І портал. Зараз будемо його заряджати оками Ендера. Залишилося декілька. І портал буде активований. Останнє. І так, ура! У нас все вийшло. Тепер залишилося взяти броню. Крафчу свою броню залізку. А друг то у мене багатенький, переодягнувся. Ладно, ідемо в Енд на три, два, один. Вау, як тут красиво. Небагато разів я був в ньому. Битва вийшла дуже довгою. Я навіть не очікував на таку. Взявши хліб у руку, я побіг. А ось і мій друг будується. Погнали, будемо розрушати кристали Енду і вб'ємо дракона. Дракон пуляється в нас різними своїми штучками. Але ми не здаємося. Беремо лук і стріли в нашу руку і починаємо стріляти по кристалам. Перший кристал я майже попав. Стріляю в інший. Із декілька спроб попадає мій друг. Стріляю ще в один. Один, два, три, чотири. І я влучаю. Далі стріляю в інший кристал. Дракон стріляє поряд в мене. Але я не здаюсь. Далі підходжу до друга і стріляємо в інші кристали. Але він в мене влучає. Стріляю в ще один кристал. Але, здається, цей кристал. Але цей кристал в сітці. Але щось пішло не по плану, і я помер. Дивіться, як це було. Я, чесно, був в шоці, бо все-таки виживав на скайблоці я дуже багато днів. Ну а якщо вам сподобалося відео, будь ласка, поставте вподобайку. Хоч ця рубрика і закінчилася, але мені буде дуже приємно, бо я старався цілих два дні над цим і три години монтував це відео. Мені дуже подобається результат. Пишіть свої коментарі, а також, що ви хочете побачити в наступному відео. Варіант. Дякую за перегляд. Бувайте! До наступного відео!